У нас є ось заглушечка. Зараз попробую акуратненько його підняти. Так, є. Далі нам потрібна біта від Philips. Така ось, дивіться. До речі, доволі зручний такий набірчик. Теоретично у нас повинна ще передня частина якось знятися. Бачу ще защолки з цієї сторони зараз. Пробуємо. Доволі специфічний якийсь. О, пішло. Тут щось йому не дає. Так, є защолка. Інша защолка. О, ще одна. Гвинтик, повний фокус. Не хоче фокусувати. Є фокус. Наш вхідний фільтр. Так, візуальний огляд давайте глянемо його. Тут візуально все ціле не обірване. Першочергово. Я вже бачу. Вже бачу. Давайте кинемо, перевіримо моторчик, чи живий. п'ятнадцять вольт, один ампер по споживанню у нас буде. Так, плюс і мінус.
Я працює. Мотор у нас живий. Все добре. І зараз я вам збільшу, трішки продемонструю. Пінцет. І це у нас згоріло два тена. Бачите, це один ось тен згорівший. Це у нас інший тен згорів. Тому у нього є така хороша ремонтна придатність. Беремо синю ізоляційну стрічечку. Отак мотуємо його. Обмотали, обмотали. Сюди ми візьмемо червону. Червона ізоляційна стрічечка. Щось не хоче, зірвалося. Отак все перемотуємо і викидаємо.